Їдемо по такому тунелю, майже кохання. Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами в Дослідному на Ніжинщині. І в цьому селищі знаходиться отака от чудесна споруда. Це селекційна станція, яка збудована на початку ХХ століття в стилі український модерн. Це насправді дуже неймовірно побачити її в такому оце збереженому стані. От зазвичай український модерн зберігся у вигляді шкіл, різних громадських таких будівель, і вони ну, доволі нормально теж збереження, але вони зазвичай одноповерхові. А таких от багатоповерхових українського модерну зустрічається доволі мало. От ми були в одному із селищ, зараз тут зверху з'явиться відео, де один чоловік побудував народний дім в такому стилі. І по чому ми можемо побачити цей стиль відразу, це оці от трапецевидні вікна. Взагалі, хочу вам нагадати, що на початку ХХ століття от розвивався модерн, і багато хто звертався до якихось своїх власних традицій. От якісь, ну, в кожній країні якісь свої національні елементи вносили. І у нас теж наші архітектори і дизайнери, вони звернули увагу на те, як там дахи в сільських хатах будували. Ці всі, бачите, тут така от є башта красива. І вони так виробили собі такий от стиль, який дуже впізнаваний. От, не скажу, що він прям супер унікальні, ці трапецевидні вікна, але принаймні в Україні, коли ви бачите таке вікно, то це відразу ясно, що це будинок модерну. І взагалі, от подивіться, наскільки багатий цей фасад будинку. Там он у нас такі вікна тоненькі, от, внизу вікна такої більш квадратної форми, зверху трапецевидні. Там, до речі, видно, що люди поміняли вікна, але вони зберегли форму.
А тут внизу взагалі ще стара столярка залишається. Також що цікаво, що тут є по будинку такі вкраплення майоліки. Оце такі плиточкою викладені елементи. От, і дуже цікавий карниз із таких, бачите, якби складений з цегли. От, і ось тут декор майолікою зроблений. Ну, загалом, неймовірно. От вікна, до речі, тут, бачите, ніби як біфора. От таке подвійне вікно, яке ніби як одне вікно. От і ось тут, подивіться, яка майоліка прикольна. Тут теж стародавнє вікно, <laughs> мається на увазі, що ще старої столярки є. От дуже класно, що вони збережені, можна ще засняти, яким чином вони виглядали старі. Так, всередині у нас тут багатоквартирний будинок. Такі от сходи. Зараз там нічого не видно, але такі от сходи дерев'яні і металеві балясини збереглися старі, бачите. Прикольно. Також збереглася плитка частково. Така декоративна. І ось там рештки старого забору, бачите, такі тут були полісадники. Ну, оскільки це будинок тепер приватний, то, як ви бачите, його більш-менш доглядають. От він не розвалюється, дах у нього є. І, в принципі, я думаю, що ще трохи простоїть. Але, звісно, через те, що це в комунальній власності, а не у одної особи, то кожен сам собі доліпляє якісь свої елементи. От, немає такого цільного збереження. От як ми колись одне дослідження бачили, що найкраще зберігаються ті пам'ятки, які повністю належать одній якійсь приватній особі.
В 70-му, ні, в 78-му перейшли туди в новий будинок, а тут була ще бібліотека до 82-го і до 87-го, мабуть, ще була пошта.
Угу.
Поштове відділення було. А потім оце ж його віддали під квартири, березу виростили ми воно де.
Яку березу? А!
Воно. <laughs> Так, не треба такого фіксувати.
Вон тут, от з цього боку видно, що зверху над другим поверхом є ще один такий дуже тоненький поверх. От, і там тут місцева жителька розповідала, що там теж є квартири. От. Ще вона розказала, що стіни дуже товсті, і всередині є така прослойка з повітря, от, де проходили труби, які опалювали весь цей будинок, тобто вони так і проєктувалося. І бачите, воно виходило через один такий комин. От стіна тут уже з тріщиною. Ну, загалом ще дуже-дуже міцно стоїть будинок. От, потрібно, звісно, його терміново якось реставрувати. І це буде прям перлина українського модерну. Буде дуже-дуже шкода, якщо таке зникне. Така краса. От, а поруч знаходяться такі якісь дерев'яні споруди. Не знаю, може це ті самі гамазеї, про які пишуть в інтернеті. От тут видно, що є красива різьба на ній. От, це, мабуть, були якісь дерев'яні склади. Такі вони просто із зруба такого грубого зроблені. Ага, і тут, бачите, такі ворота і дуже симпатичний дах. От дах із якогось металу, який вже від старості, звісно, йому там не дуже добре. І тут ось видно ще така різьба красива. Та ще є от такий от будиночок, правда, він прям супер приватний. Угу. Клас. Добрий день. Та ні, дивимося, гарний будинок у вас такий.
А ви жити хочете тут?
<laughs> А є квартири на продажу?
Да, тут є, там люди не живуть одні.
Це скільки вже років йому?
Ой, багато, я не скажу вам, скільки це років, я не знаю.
А.
А ви приїхали писати, ви журналісти чи інтерв'ю?
Ні, ми просто архітектуру дивимося на Ніжинщині. Ми дивилися отой будинок, і тут по дорозі їдемо, бачимо, що тут ще один гарний будинок є.
Да, це дуже старий дом.
А на цьому будемо з вами прощатися. Обов'язково завітайте в Дослідне. Подивіться на цю перлину українського модерну. Це дуже рідкісний його представник. Такий великий і красивий, ще й гарно збережений. Гарного вам дня і до побачення.